В одному з минулих відео я розповідав про те, що готується законопроект, яким буде посилено мобілізацію, посилено вимоги до її здійснення. Це викликало певний резонанс, хтось не вірив, однак на цей час ви всі бачите в засобах масової інформації, що це вже анонсовано окремими державними діячами. Наприклад, лише учора пан Буданов заявив, що без посилення мобілізації не обійтися. А ту інформацію, яка вже оприлюднена безпосередньо деякими депутатами Верховної Ради, викликає дійсно певне занепокоєння з числа осіб, яких це питання буде стосуватися. Це, по-перше за все, особи, які на цей час мають відсрочку від мобілізації, деякі з них її втратять, і ті особи, які вважали, що вони є заброньовані, вони теж втратять бронь. А ще й скасування строкової служби. Що нам чекати далі, де правда, де ні, про це все поговоримо в цьому відео. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої соціальні мережі, особистий сайт та контактні дані є в описанні до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться, підписуйтесь. Ну а ми поїхали далі. Шалені зміни в мобілізації чекають вже на початку наступного року. Я впевнений, що цей законопроект буде прийнято вже в цьому році і діяти він почне на початку наступного, оскільки він є з призначкою як невідкладний. І ми всі розуміємо, чому це так відбувається. Саме головне, що я побачив в ньому, це скасування такого поняття, як строкова служба. Так, її вже не буде. Будуть звільнені всі строковики. Однак їх ніхто не буде відпускати одразу додому, вони одразу будуть переведені в мобілізаційний ресурс. До речі, вік якого зменшено до 25 років. Що це означає? Фактично всі чоловіки з 25 років будуть знаходитися в мобілізаційному ресурсі. Інша цікава новина – те, що деякі працівники правоохоронних органів, а саме працівники органів Національної поліції, Бюро економічної безпеки та Державної пенітенціарної служби вже не отримують бронювання і можуть бути призвані до несення військової служби на загальних підставах. До речі, вони вже всі придатні до несення служби. Навіть ВЛК можна пройти за спрощеною процедурою. Що стосується відсрочки від мобілізації, так її отримують наступні категорії. Всі особи з інвалідністю в незалежності від групи. Ті, хто має троє та більше дітей, як і було у минулій редакції. Якщо у сім'ї є неповнолітня дитина з інвалідністю, якщо у сім'ї є повнолітня, але недієздатна дитина з інвалідністю. А далі дуже цікаве. Опікуни особи з інвалідністю першої, третьої групи лише за умови встановлення недієздатності в судовому порядку. Тобто повноваження в цьому питанні органів та опіки та піклування фактично не нівелюють. Тобто, чесно кажучи, цей пункт працювати не буде. Тобто, у кого була опіка, вітаю, відсрочки не буде. Всі інші Категорії залишилися незмінними, як і у попередній редакції закону. Тому резюмуємо. На фоні масової діджиталізації усього, чого тільки можливо, і введення електронного квитка, прошу не плутати з дієповісткою, її не буде, мобілізаційні заходи буде посилено. Впевнений, що в цьому законі ще не оприлюднені норми, які будуть посилювати адміністративну та кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації, а це буде 100%. Ті особи, які отримали відсрочку від мобілізації і фактично пройшли військово-лікарнянську комісію вже та визнані придатними до несення служби, після того, як втратять цю відсрочку, одразу будуть готові її нести. До речі, вони є одразу суб'єкти у разі нез'явлення до ТЦК вже кримінальної відповідальності. Мова про притягнення до адміністративної йти вже не буде. До речі, якщо вам цікаво, яка відповідальність, у минулому відео я про це розповів. Будь ласка, перейдіть в плейліст «Військовий адвокат» та передивіться. Ну і гарна новина. Всі ті, хто мають відповідно до нового закону за умови його прийняття відсрочку від мобілізації, такі ж саме особи, які на цей час боронять нашу державу, мають право на звільнення на цих же підставах. Тому, якщо на цей час звільнитися за власним бажанням ЗСУ фактично неможливо, то у разі прийняття цього закону стає цілком за можливе. А ми всі розуміємо, що якщо когось звільняють, його треба кимось замінити. Тому дійсно чоловіки будуть служити всі. На рівні чуток розповсюджується інформація, що ще й жінки будуть підлягати мобілізації. Чесно кажучи, в цьому законопроекті про жінок, саме про їх мобілізацію, окрім жінок, які мають медичну освіту, нічого не сказано. Однак вже після того, як буде пройдено перше та друге читання, можливо вже визначитися, яким чином цей закон і в якій площині буде працювати в цілому. Однак ці новини нас чекають найближчим часом. Тому до зустрічі!